Перше, перше, звичайно, що повернути а, гроші, а, про які сьогодні говорили Януковича.
Угу.
А, правда, сьогодні цифри а, постійно пригали від півтора до двох а, мільярдів.
Двох мільярдів.
Правда, ніхто таки досі не пояснив, де вони лежать і чому за два роки правоохоронні органи, які ведуть розслідування корупційних схем а, членів режиму Януковича, досі не довели жодну з тих справ до суду, і за які можна було би в адекватний спосіб повернути ці гроші.
Ну, вочевидь, голова профільного комітету, так який так емоційно закликав, напевно, що знає, де вони лежать.
А гроші, гроші Януковича, безперечно, повернути вкрадені, ще раз наголошую, так, безперечно, потрібно. Я особисто голосував за включення в порядок, в порядок денний цього законопроекту для того, щоб, власне, розпочалася в парламенті дискусія, і ми знайшли відповіді на ці запитання, які зараз поставив.
В денний.
Але якщо уважно прочитати закон, то, безперечно, там а, чи не на кожному кроці погіршується, тобто там а, нехтується правами а, людей. Це, це є для початку. Там же написано чітко закон про повернення грошей Януковича. Так не написано. Там написано про те, що після його ухвалення в такому вигляді в будь-кого, без будь-якого рішення суду можуть а, потім конфісковувати все, що завгодно. Так? І про те, що говорила Юлія Тимошенко, абсолютно правильно. І, а, і ці всі а, схеми є зрозумілими, починаючи від нафтопродуктів Курченка, де ми не бачимо ані а, нафтопродуктів, ані грошей, так? Який сам Курченко свого часу контрабандними схемами а, сюди завіз, і якого безпосередньо в цій оборудці звинувачують і Пашинського, і його бізнес-партнера Тищенко, і саме така в нього є в даному випадку реакція. Тому, перше, а, проголосувати можна за те, щоб його включити в порядок денний. А тепер давайте розберемося, про які суми, на яких рахунках взагалі йде мова, і що буде з, дія, з дією цього закону після того, як повернемо, а як треба обов'язково повернути корупційні гроші Януковича, так, з цим законом, і яким далі чином а, він буде розповсюджуватися на кожного громадянина а, України, від підприємців, так, до простих а, громадян. І от коли ми почуємо в залі цю публічну дискусію, не за скороченою процедурою, як нас звикли це робити, так, а за повною процедурою в такому важливому законі, тоді я думаю, що ми вийдемо на правильну лінію. І я би цей закон просто назвав по, по конкретному Янукович і його соратники, ті, що підозрюються в розкраданні. Питань немає. А от щодо е, такого грубого порушення закону, де посилається на приклад двадцяти е, країн, і не знає жодної країни, де би в такий спосіб порушували би права е, людей.